52 загиблих, із них п'ятеро діти. В цей момент відбувалася евакуація цивільних і зібралося понад 4 тисячі людей.
Баді, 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 хлопчик. Коли почались бойові дії, він залишився в Краматорську. Його не могла вивезти власниця і ще двох коней. Але наступне Баді був неходячий повністю. Це був лежачий кінь, який, коли всі ветеринарі говорили, його потрібно приспати.
Нині ж Бадді живий і навіть виходить на прогулянку та достатньо здоровий для вакцинування. До порятунку Бадді долучилось багато людей від волонтерів до ветеринарів. І аби не вони, кінь загинув би рік тому. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії ми вирішили, що маємо рятувати свою батьківщину. Розробили власну програму «BASED». На наш заклик про порятунок відгукнулися друзі. Ми почали зі своїх колег, тих, які залишились в Україні попри війну, забезпечили роботою та фінансуванням 254 клініки, надали медичні препарати та інструменти, оплатили стерилізації, чіпування, вакцинації тварин.
Ми висловлюємо вам щиру вдячність за надзвичайну підтримку ветеринарної справи в Україні. Разом ми змогли допомогти багатьом тваринам, які постраждали в результаті російської військової агресії. Ваші зусилля забезпечують нас необхідними ресурсами та медикаментами. Ваша підтримка допомагає ветеринарним лікарям в реалізації їхньої місії.
Ми подбали про тварин, які мають власників, від вакцинування, чіпування до лікування. Долали сотні кілометрів до Миколаєва, Авдіївки, Херсона, евакуйовували і рятували. За понад рік Великої війни проліковано близько 5 тисяч тварин. Ми створили стерилізаційні пункти від Сум до Херсона.
Наразі проводиться в Херсоні програма по кастрації, стерилізації та вакцинації безпритульних тварин. Це все теж завдяки Асоціації лікарів ветеринарної медицини USAVA.
Загалом за програмою USAVA – BASED фінансової підтримки партнерів стерилізовано понад 12 тисяч тварин. Допомогу отримали 210 притулків. Від вакцинування тварин, чіпування, протипаразитарної обробки до забезпечення кормами. Від Авдіївки, Бахмута до Білої Церкви передали близько 20 тонн корму для котів та собак. Одна з останніх місій – допомога центру адопції Петрон Пет Центр, який відкрився на місяць раніше запланованого, аби прихистити врятованих із Херсонщини тварин.
Повністю на собі препарати і лікарі закриває на собі USAVA. Тобі ж USAVA на себе взяла всю ветеринарну частину. Це вакцинація, це чіпування і кастрація.
Допомагаємо притулкам та реабілітаційним центрам, де багато скалічених війною тварин. Аби було кому рятувати наших чотирилапих і сьогодні, і завтра, ми подбали про нинішніх і майбутніх лікарів, здійснили переклад спеціальної літератури. Понад 200 ветеринарів відправили на міжнародні конгреси. Разом з Cummings School of Veterinary Medicine Tufts University організували дистанційне навчання для ветеринарних факультетів України. Наразі це 14 вузів та близько 5 тисяч студентів. Щонайменше 30 членів USAVA нині виборюють перемогу України на полі бою. Ветлікар Олексій Притула на Донеччині при виконанні завдання отримав поранення і втратив ноги. Допомогли йому із лікуванням, реабілітацією та протезуванням. Нині він планує повернутися на ветеринарний фронт. Та, на жаль, маємо і загиблих. Родина USAVA протягом 16 місяців війни втратила 16 колег. Кожна сім'я за програмою BASED за підтримки партнерів отримала фінансову допомогу. Внаслідок російської агресії зруйновано ветеринарні клініки. Остання 26 травня в Дніпрі. Лікарі, ризикуючи власним життям, виносили з палаючої будівлі своїх пацієнтів. Близько 200 квадратних метрів закладу вигоріли вщент.
Наш хол, наш прийом, наша операційна.
Дніпровська клініка та ще 5 отримали фінансову допомогу на відбудову. Живемо, боремось і працюємо далі.
Наші донори допомагали нам. Європейська асоціація ФКАВА, як Всесвітня асоціація ВСАВА, також Американська асоціація, АЙФАО, ФОПАВС, Тафтський університет. Ці донори допомагають не тільки грошами, вони допомагають надією і можливостями. Без вас би не могло відбутися Вакцинації, стерилізації, чіпування по всій нашій країні.
62 тисячі вакцинованих тварин, майже 30 тисяч чіпувань, тисячі врятованих чотирилапих, півтисячі лікарів забезпечені роботою. Від Авдіївки, Краматорська, Херсона до Києва та Львова ми й далі готові боротись за життя та порятунок людей і тварин.
Кожен воює на своєму фронті, тому ми сподіваємося на подальшу співпрацю, бо хочеться допомагати, творити добро, бути корисними, самореалізовуватись.